Три хвилинки про вічне. Ісус завжди незмінний. Послання до євреїв, другий розділ 1.4. Через це подобає нам більше вважати на почути, щоб ми не відпали коли. Коли б те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалося спочатку від Господа, ствердилося нам через тих, хто почув, коли Бог засвідчив ознаками, чудесами і різними силами та обдаруваннями Духом Святим із волі своєї. Цей уривок послання до євреїв – один із найсильніших новозавітніх текстів про серйозність євангельського послання та неможливість уникнути відповідальності за його нехтування. Перші слова «через це подобає нам більше вважати на почути, щоб ми не відпали». Перед нами не просто порада, а суворе попередження. Грецьке слово, перекладене як «відпали», буквально означає «прослизнули». Автор будує свою думку за принципом від меншого до більшого. Якщо старий заповіт, переданий через ангелів, вимагав суворої відповідальності за кожне порушення, то Євангелія, проголошена самим Христом, потребує ще більшої уваги та відповідальності. Якщо закон, даний ангелами на горі Синай, був такий серйозний, що кожен його переступ отримував справедливе покарання, то наскільки ж більше відповідальність лежить на християнах, які отримали велике спасіння? Порівняй покарання за крадіжку яблука з покаранням за пограбування банку. Погодься, не співставно. Наше спасіння – це не просто закон, це щось набагато більше, тому і наша відповідальність набагато вища. Автор наводить три потужні джерела, які підтверджують, що християнський шлях спасіння – істина. Перше – проголошення від Господа. Сама проповідь спасіння почалася з Ісуса Христа. Він, як Син Божий, є найвищим і найавторитетнішим джерелом істини. Його слова, Його життя, Його жертва – основа всього. Підтвердження від тих, хто почув. Це друге. Апостоли та інші свідки, які чули Ісуса, підтвердили цю істину. Надійне свідчення очевидців, які були поруч з Христом. Третє – божественні докази. Бог Отець сам засвідчив це спасіння, супроводжуючи проповідь ознаками, чудесами і різними силами та обдаруванням Духом Святим. Ці чудеса підтверджували істинність послання, наче підпис царя на важливому документі. Богословські акценти. Ключове поняття «велике спасіння» підкреслює унікальність Євангелія. Це не просто доктрина, а життєво важлива реальність, що кардинально змінює людську долю. Слово «втечемо» у риторичному запитанні вказує на неможливість уникнути Божого суду за байдужість до цього дару. Попередження спрямоване проти небезпеки поступового відпадіння. Автор не говорить про раптову втрату віри, а про поступове охолодження, ігнорування богослужіння та духовної практики. Християни покликані не просто зберігати віру, а активно зростати в ній.